Спортивне заняття починається з розминки. Щоб розігріти м'язи, розминають руки та ноги. Вправи показують дітям тренери. Десятирічний бахмутянин Захар переїхав до Києва сім місяців тому. Наразі на лікування в Охматдиті. Каже, тренування любить.
Я дуже гибкий чоловік.
Ти чимось займаєшся взагалі? На якійсь секції відвідував? Ні? А,
Ну, буквально що танці. І все.
а що ще?
Е, танцювати гарно, співати. Ні, не тільки руки і пальці.
Які елементи тобі складно даються, які легко?
М, Стоять на голові.
Складно?
Ну, раніше я колись вмі... м, мог, но сейчас я как это.
Після розігріву дітей вчать гімнастичним елементам. Христина розповідає, що вже навчилася робити.
Колесо, шпагат, переворот, рондан, мостик
А де ти навчилась?
вдома.
Сама?
Деколи сама, а деколи з тренером.
Це вже друге тренування для дітей лікарні «Охматдит». Триває воно близько години. Готує та проводить його Олег Верняєв, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики, донеччанин.
Наша така розминка, так і тут будемо, але трошки, знаєте, в лайтовому режимі, тому що ну, дітлахи, вони не зможуть прям так, як ми, але ми готуємо їх до того, щоб вони могли працювати, як і ми. Вони можуть відволіктися від цього, прийти, позайматися, виплеснути свою енергію, поспілкуватися з хлопцями. От сьогодні зі мною Назар Чепурний, Владислав Грико, це наші хлопці зі збірної, тому, знаєте, там поспілкуватися, плюс артисти. І це все, весь цей процес, я вважаю, що для них це така емоція незабутня.
Олег каже, планують проводити такі заходи раз на місяць. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.